Добрий день! Вітаю з Міжнародним днем рідної мови. Наша мова багата і неповторна. Я думаю, всі з цим легко погодяться. Хочу привести приклад з одним випадком, який яскраво засвідчує багатство нашої рідної мови. Тож, послухайте.
У купе вагона першого класу потяга Львів-Відень їхало четверо пасажирів, інтелектуалів: англієць, німець, італієць. Четвертим був відомий львівський юрист Богдан Косів. Розмова точилася навколо різних тем. Нарешті заговорили і про мову, чия краща, багатша, досконаліша і якій бути провідною у світі. Звісно, кожен почав вихваляти свою, рідну. Першим заговорив англієць.
Англія – країна великих завойовників та мореплавців, яка поширила англійську мову на всьому світі.
Ха-ха, німецька мова – то мова двох великих імперій – Великої Німеччини і Австрії, які займають більше половини Європи.
Тут усміхнувся італієць і стиха мовив.
Панове, ви обидва не маєте рації, бо італійська мова – це мова сонячної Італії, мова музики і кохання.
Богдан Косів довго думав і нарешті промовив.
Ви ж бо нічого не сказали про багатство і можливості ваших мов. Чи могли б ви, скажімо, своїми мовами прочитати невеликий твір, у якому всі слова починались би з однакової літери?
Та хіба таке буває?
Як це? Цього не може бути.
Ні-ні-ні, це неможливо.
Це вашими мовами неможливо, а нашою зовсім просто. Назвіть якусь букву.
Хай буде С.
Гаразд. Вірш називається «Самотній сад». Сипле, стелить сад самотній, сірий смуток, срібний сніг, сумно стогне сонний струмінь, серце слуха скорбний сміх. Серед саду страх сіріє, сад солодкий спокій, спить, сонно сипляться сніжинки, струмінь стомлено сичить. Стихли струни, стихли співи, срібні співи серенад. Стиха стеляться сніжинки, спить самотній сонний сад.
Геніально, неймовірно.
Потім усі замовкли, говорити вже не було потреби.
А чи відомо вам, друзі, що таких текстів, де кожне слово починається з однакової літери, в українській мові дуже багато? Щоб переконатися в цьому, пропоную послухати ще декілька з них.
Самотній старий сивий Семен сидів серед сонного, сірого, сповненого смутку саду. Серце старого стривожно стукотіло. Синьоокий снігур співав свою серенаду. Спокійно стало старому Семену. "Спасибі, – сказав сивий Семен синьоокому снігуру.
Одяглася осінь оранжево оксамитовими окрасами. Отшуміли осики останнім оркестром, обабіч озера отара овечок об'їдає опеньки.
Весна вкриває вулиці вересковими водянистими ванільними відтінками. Весело вилітають, вертаючись в країну, весняні вівчарики, вільшанки. Вилазять, викручуючись, вухасті вужики. Все весніє.
Казала кохана: кохаю квітневих конвалій красу, контрасти кленового краю, казкову кремінну косу. Край кременя крекнула качка, крилом колихнулась коса. Кохаю, клянеться козачка, кохаю, каже козак.
Люблю рідну мову.
Мова – це краса спілкування.
Мова, як сонце ясне.
Мова то предків надбання.
Мова – багатство моє.
Мова – то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело.
Мова – це наша світлиця, вона, як добірне зерно.
Мова – державна перлина, нею завжди дорожіть.
Без мови немає країни. Мову, мов матір, любіть.